Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего. Цього разу це вже чергове відео з рубрики «Фігурки з Аліекспресу». У нас тут три фігурки з гри Ліга Легенд. Насправді я не дуже орієнтуюся в цій грі, тому якщо я щось не буду знати або не так скажу, я сподіваюся, знайдуться знавці, які напишуть мені у коментарях, як правильно. Але самі по собі фігурки, як завжди, досить класні. Якби вони були інакшими, я б їх в принципі і не купував. Тож якщо ви хочете продовження цієї рубрики, то ставте вподобайки під цим відео, давайте мені знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте Зе Се У та за можливості і бажання мене усі посилання у описі. Як цього разу обіграти правило, що дівчат потрібно пропускати вперед, я не знаю, бо у нас тут дві дівчини. Тому нехай буде ця, от просто, без правил, нехай буде та, яка стоїть попереду. Хоча не знаю, можливо, згодом це ми і візьмемо за правило. Дістаємо тут підставка, в принципі, стандартна, нічого особливого, та, звичайно, деталі фігурки. Як ви бачите, їх досить багато, і ось така у нас вона поки не в зборі. Насправді, поки виглядає, звичайно, не дуже презентабельно, але ми зараз побачимо, що ми зможемо зібрати. Почнімо з деталей рук, бо я думаю, якщо ми потім повставляємо різні обладунки та плащі, то це може бути проблематично зробити. Тож вставляємо і другу руку та детальки кистей, звичайно ж, одразу, щоб потім до цього не повертатися, і виходить у нас десь ось такий персонаж. До речі, насправді принтів не дуже багато ось тут на руках, як ми бачимо, так, їх дійсно досить мало, а ось тут на торсі та на ногах вони досить деталізовані, хоча я б сказав, що не аж дуже, наприклад, по боках немає, але, можливо, це я вже забагато хочу після того, які фігурки ми вже бачили у цій рубриці. Вставляємо обладунок. Це ось такий обладунок наплічники від Pixel з Ніндзяго, мені здається, що там був такий самий, тільки у чорному кольорі, і далі нам потрібно вдягнути щось типу плаща. Хоча він незвичайний, а ось таких от дві тут детальки з тканини, якщо це можна назвати детальками. Сподіваюся, що все це вийде з першого разу, і так ніби більш-менш вийшло. Окей, виходить у нас ось так. Тепер основна деталька, яка зовсім змінить вигляд фігурки, це волосся. Я думаю, ви одразу помітили різницю перед тим, що було і зараз. Тепер ось ця деталька, до речі, от я чого її почав чіпати, вона з гуми, вона дуже і дуже добре гнеться. Це насправді прикольно, бо я раніше мав такі тільки повністю пластикові, і тепер вставляємо ось сюди ще й стержень. Хоча це деталька з чими, ось зброя, не те, щоб дуже цікава, хоча, в принципі, Цьому персонажу пасує. Чи цій персонажині, як правильно казати зараз, я не знаю. Ставимо цю фігурку на підставку, виходить приблизно так. Ну, у зборі виглядає ця фігурка дуже навіть класно. Коли ви бачили детальки, я думаю, і незібрану фігурку, ви навіть не підозрювали, що може вийти щось приблизно таке. Хоча, до речі, ось оцей от плащик мав би трошки більше завертатися нагору. Ось, наприклад, як це виглядає на фото, яке я бачив на Аліекспресі. Фігурка від компанії XINH під номером X H чотирнадцять сімдесят п'ять. Називається цей персонаж, до речі, чи ця персонажиня Рівен або Райвен. Добре, добре, я не буду називати їхніх імен, бо я ще зараз тут так наплужу, що потім ніхто не зможе мене виправити. Або буду читати до кінця свого життя коментарі тільки під цим відео. Перейдімо до наступного персонажа ось з такими котячими вушками. Насправді також, поки у незборі, тобто у розібраному вигляді, виглядає значно і значно гірше, аніж у зібраному було на фото, але, як ми знаємо, це все зараз зміниться. Дістаємо основні детальки, виглядає це ось так. Ну, стиль, в принципі, схожий, як би це не було не дивно, бо, в принципі, і має бути, напевно, схоже, враховуючи те, що це від одного бренду фігурки, так, це теж XINH, звичайно ж, е, і ось це, напевно, перед. Позаду тут ось такий принт, як ми бачимо, на ногах також немає збоку принтів, але є попереду і позаду. Ось такий хвіст, я не знаю, це якийсь вогняний чи що це таке, але нехай буде так. Вставляємо також руки. Тут у нас немає багатьох обладунків, як це було у минулої фігурки, але є ще ось така дуже важлива деталька. Я думаю, що одразу знову ж все змінилося просто волоссям. От волосся, мені здається, це найвагоміше, що тут є, бо воно змінює кардинально бачення фігурки. Вставляємо також і іншу кисть, і на руках, до речі, тут навіть більше принтів. Вставляємо цю детальку знову, і я сподіваюся, що все-таки це в мене щось не так, але ні, я намагаюся її притиснути якомога сильніше, я намагаюся її тут крутити, вона все одно досить легко відлітає, я думаю, ви бачите. От я її зараз притиснув, легенько вона знімається, максимально легко, і це, звичайно, погано. Тобто цю фігурку я вам купувати не раджу. Можливо, тут волосся впирається у плечі, але може й ні. Можливо, це просто не дуже якісна фігурка цього разу. І, в принципі, тіло та ноги теж досить легко від'єднуються, хоча вони тримаються вже трошки краще, аніж волосся.
Загалом фігурка виглядає сама по собі класно, але те, що не дуже якісні детальки, це не прикольно. Ось такі у нас принти на руках, я, здається, не показував. Не знаю, що це конкретно, бо не знайомий з цими персонажами. Але кажу, що вони досить красиво виглядають. Ставимо також на підставку. Ага, і так, я ще не дав один атрибут, а точніше два, напевно, в кожну руку. Це якісь сердечка. Тут кисть відлітає. Добре, вставимо іншу кисть. Давайте іншу кисть, будь ласка, не відлітай. М- мені здається, тут все погано з фігуркою. Вона відлетіла від підставки зараз, щоб ви розуміли. Далі відлітає <laughs> волосся. Будь ласка, може я не буду дихати, може... Може я постараюся говорити через раз, і вона не... <clears throat> Ні, вона буде відлітати. Гаразд, нехай так. Ми бачимо тут е, щось таке, тобто сердечко, і ще, можливо, його можна вставити на ось таку детальку. Зараз я вам детальніше покажу, що це. Ось така деталька з переходом на один пін, і сердечко ми можемо також тепер крутити і ось так. Загалом персонаж класний, але по якості не дуже. Мені прямо от взагалі не зайшло по якості, тому я, в принципі, так її, як вона і є, так і залишу. Фігурка під номером X H чотирнадцять сімдесят шість і називалася вона Арі. Але все-таки ні, мені не подобається, як вона лежить. Я хочу поставити її на підставку і щоб вона стояла. Будь ласка, я прошу тебе. Стій, стій, будь ласка, ось так, все, щоб тебе було видно, чудово. Тепер не дихаю в ту сторону, стаю десь ось так. Добре, я вже прикалуюся, настільки сильно я не буду заганятися, сподіваюся, що спрацює і те, що я її просто там поставив досить далеко. Тут у нас вже значно більше деталей, фігурка під номером X H чотирнадцять сімдесят сім, все та ж компанія XINH, звичайно ж, Бліцкранк або Бліцкренк. Я сподіваюся, що якась з цих назв принаймні правильна. І що у нас тут зараз буде, я не знаю. Ну, тобто знаю, що має бути приблизно, але як це складається, треба буде розбиратися. Тепер вставляємо також і голову, і в принципі це просто корпус для робота. Як ви бачите, зараз це зовсім не схоже на ту фігурку, яка має бути насправді. Але ні, потрібно було ще вставити обладунок. Я зробив помилку. Вставляємо тепер голову, тепер вже можемо вставити і шолом, і тепер це вже трошки наближеніше до того, що має бути. Вставляємо ось такі детальки, до речі, дві запасних кисті. Для чого вони тут дві, звичайно, невідомо. Зазвичай кладуть лише одну запасну. Хм, дивна зброя, насправді я не знаю, куди він збирається нею стріляти. Хоча, ні, окей, якщо її крутити, то нормально. Вставляємо також і інший бластер, також його повертаємо і дороблюємо до кінця.
Тепер у нас залишається лише одна деталька, вставляємо йому якийсь чи то елемент живлення, чи то що. Виходить у нас ось така, ну насправді досить дивна фігурка. Але можливо реалізувати її по-іншому було неможливо, тому зробили так. Хоча мені й не подобається, що тут абсолютно немає принтів на ногах, на торсі, на руках, лише на обладунку та на ось цьому шоломі. І в принципі виглядає фігурка так собі. Я б її поставив одразу на останнє місце серед ось цих трьох. Ось так от вона виглядала на Аліекспресі, і насправді це виглядало ще досить гарно. А от в результаті у нас виходить якесь таке собі. Не знаю, чому так сталося і як так сталося, але принаймні детальки цього разу якісні. З цих трьох фігурок знаєте що? Я вам рекомендую лише одну, і це ось ця фігурка Рівен. Якщо що, то так інші я вам не рекомендую взагалі. Мені вони абсолютно не сподобалися ця якістю, а ця, власне, із вигляду. Хоча раптом я нічого не розумію, і це волосся тут так відлітає, бо так насправді було і у грі. Я думаю, що я трошки перебільшую, але суть ви вловили. Загалом з цих фігурок знову ж з вигляду мені сподобалися ось ці дві, хоча ця була невдала по якості. Загалом нормальна повністю була лише перша фігурка, що досить сумно. Я сподівався на кращий результат. Але якщо вам сподобалися й інші фігурки, то діліться цим у коментарях. Ставте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть інші коментарі, що думаєте з приводу цих фігурок, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте З С У, та якщо маєте таку можливість та бажання, то можете і мене, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!